Якщо ви не можете дивитися е, на яйця після Великодня,
Будемо готувати традиційну ранкову страву із феєричним смаком бразильського карнавалу. Я тоді почну з головного. Я знаю, що у вашої дружини сьогодні день народження.
Так.
Ми не будемо відкладати цей момент.
да.
Спочатку жінки, потім їжа.
А, Анюта, вітаю тебе з днем народження. Ти мій тил, ти моє щастя, моє життя. А з тобою мій світ різнокольоровий. З днем народження тебе.
У!
У нас сьогодні бразильський сніданок. Для цього нам потрібен хліб, вершкове масло, бо ми його будемо смажувати, томати, перець болгарський, зелень, оцет, яйце, а, томатна паста, сіль, перець. Дивіться, по яйцю пашот є такий лайфхак.
Так.
А ну, чекай.
Я роблю це через сито.
Ага.
Бачите, лишня водичка уходить, то не білок.
А, оце що буде стирчати, да?
Да. Залишається тільки білок, а капучинатор вмикаємо.
От як ми крутимо. Я зрозумів. Це замість того, щоб отак от ложечкою мотилять.
Да-да-да. Дивіться, бачите, яке воно гарно виходить?
Вже томати викидати.